Так тихо-тихо, кожен крок із болем, ступає українська душа. В очах пінючий сміх і впереміжку з горем, це означає, що вона іще жива. Нехай побита і роздягнута догола, нехай не зможе заспівать оті пісні, нехай стоїть тут на колінах перед морем, але вона жива і не похилить голову. О, ні, запекла кров залишиться на тілі, роздерті рани і відрізана коса, залишаться ті спогади розбиті, які не заживуть дітей її серцях. Залишиться любов, залишиться із болем. Так тяжко навіть плакать. Чи переживе, чи не потоне у журбі розлитим морем. Вона піднялась, пісню знов веде, понівечена тілом і душою, розплатою за віру і любов. І хто б не був тому виною, ми піднімемо її знов. Так тихо-тихо, кожен крок із болем, ступає українська душа, але уже не плаче, за її спиною стоїть народ, а отже ще жива.